Самого початку ідея про те, що зло може народитися в істоті, створеній у чистоті, була загадкою, яка інтригувала та викликала наше розуміння. Зрештою, як гордість і чистолюбство знайшли місце в небесному серці. Сатана, колись видатний ангел, побачив у собі славу, яка спонукала його захотіти, щоб йому поклонялися як самому Богові. І ця перша зла думка, походження псування, веде нас до роздумів, які виходять за межі часу. Що відбувається, коли хтось, навіть близький до правди, вирішує кинути виклик самому Творцю? Не відсутність світла звела його зі шляху, а бажання мати власне світло. І це відкриває щось глибоке про природу зла та свободи волі, показуючи, що марнославство може проникнути навіть у серця, найближчі до правди. У цьому відео ми побачимо, звідки взялося перше зле бажання сатани, бажання, яке не лише змінило небеса, але й відлунило по всьому творінню. Ви хочете зрозуміти, як ця історія з минулих епох так багато говорить про наш сучасний світ? Слідкуйте за цією потужною біблійною оповіддю та дізнайтеся, що Святе Письмо відкриває про цю таємницю та що ми можемо дізнатися про нашу власну подорож. Зрештою, знання походження першого злого бажання є, можливо, першим кроком до розуміння внутрішніх битв, з якими ми стикаємось сьогодні. Від початку створення Бог задумав небесний порядок, у якому кожна людина мала мету та функцію в гармонії космосу. Сатана, ангельська істота великої сили та блиску, спочатку був сформований у святість і чистоту, як і всі інші ангели. Він мав видатне і благородне становище, перебуваючи біля самого престолу Бога, місце, яке мало хто міг зайняти. У своїй суті він відображає божественне світло, славу, яка не була його власною, а відображенням величі Творця. Однак, як і в кожному творінні, наділеному вільною волею, Сатана також носив у собі здатність вибирати, і саме ця сила одного разу привела його на несподіваний шлях. Однак зерно зла не проросло відразу. Біблія відкриває нам, що мало-помалу сатана почав плекати різні думки, аж поки гордість і розбещеність не поглинули його. Те, що могло бути просто спалахом думки, стало одержимістю – бути таким же піднесеним, як Бог. В Ісаї чотирнадцять дванадцять ми читаємо про падіння ранкової зорі, згадуючи про його піднесення та наступну загибель. Коли він розмірковував про власну славу та становище, він втратив себе у бажанні бути поклонінням, сміливим і фатальним кроком, який мав назавжди врятувати його від божественного наміру. Ця тиха гордість, захована в серці, проросла так глибоко, що переросла в бунт. Очевидним є той факт, що ця корупція не містилася в ньому. Сатана, колись охоплений власним бажанням, став майстром мистецтва спокушання, І багато інших ангелів були приваблені його риторикою. Вони, які раніше мирно населяли небо, почали сприймати владу як щось, що потрібно завоювати, а не як служіння Творцеві. Цей вплив був таким, що третина ангелів вирішила піти за ним, поклавши початок духовному конфлікту, який лунає у вічності. Присутність зла продовжується, досягаючи сердець багатьох і сіючи зерно бунту, яке забруднює розум і серця тих, хто колись був чистим. Проте навіть перед лицем такого фронту остаточне рішення сатани вже було прийнято. Він не задовольнявся кинути виклик божественному авторитету, він сам бажав узурпувати престол Бога. Амбіції сатани не обмежувалися наміром, оскільки в своєму розумі він вірив, що зможе досягти успіху. Але, як застерігає сама приказка, загибель передує гордині, приповісті шістнадцять вісімнадцять. Доля повстанця була вже визначена, і Господь Бог знав кожен крок і кожен злий намір. Але замість того, щоб негайно виконати вирок, він дозволив сатані діяти своїм шляхом, відкриваючи контраст між світлом і темрявою, добром і злом, щоб ніхто не міг сумніватися в божественній справедливості. Цей момент ознаменував початок низки подій, які вплинули на все створіння, від небесних істот до людства. Повстання сатани не буде ізольованим епізодом. Навпаки, це відкрило б шлях для постійного конфлікту, в якому боротьба за правду і вірність Творцеві стала б головною битвою в житті кожного з нас. Падіння сатани означає більше, ніж просто повстання ангела проти Бога. Це глибокий портрет того, як гординя може роз'їсти навіть найближчих істот до божественної слави. Ісая чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять ілюструє це падіння, розкриваючи внутрішні думки сатани. «Я зійду на небо, я піднесу мій престол над зірками Божими». Бажанням сатани було не тільки те, щоб його помітили, але й щоб йому поклонялися. Він прагнув панувати над усім, бажаючи взяти на себе пошану, яка належала лише Богові. Його нестримне честолюбство виявило крихкість душі, яка, коли стає марнославною, віддаляється від своєї великої мети. У книзі Єзекіїля двадцять вісім, сімнадцять Бог говорить: «Твоє серце загордилося через твою красу, ти зіпсувала свою мудрість через сяяння своє». Ця гординя, вкорінена в марнославстві та порівняннях, спонукала сатану поставити під сумнів божественний порядок. Вважаючи за краще шанувати свою роль, він хотів її перевершити. Така гордість, закладена в людський розум, може мати руйнівні наслідки. Як часто бажання бути більшими або більшими захоплюватися змушує людей поступатися своїми цінностями, втягуватися в непотрібні суперечки або губитися в пошуках підтвердження. Таким чином, падіння сатани служить попередженням про ризик поставити власну важливість вище поваги до мети.
Цей епізод також показує, як заздрість і честолюбство можуть зіпсувати стосунки. Коли сатана відмовився від свого бажання, величі чи панування, він не лише відстав від Бога, але й підбурив недовіру серед інших ангелів. Він поширював ідеї, які в глибині душі суперечили усталеній гармонії. Тут слід поміркувати, але чи може інколи почуття переваги непомітно породжувати ворожнечу чи захищати нас від тих, кого ми любимо? Спостерігаючи за падінням сатани, ми розуміємо, що якими б високими ми не були, зарозуміле серце завжди зазнає падіння. Насправді, сатана також ілюструє вплив неправильно спрямованих амбіцій, коли влада стає самоціллю. Протягом століть людство було свідком лідерів, які, охоплені бажанням домінувати, зрештою знищили те, що для них було найцінніше. Падіння сатани є нагадуванням про те, що коли гонитва за владою та піднесенням стає нашим пріоритетом, наша сутність деградує, а те, що могло б піднести нас, тягне нас до загибелі. Однак цей епізод не вичерпує наслідків повстання. Навпаки, це прокладає шлях для впливу на все творіння. З цього моменту сатана, тепер оголошений супротивник Бога, починає свою змову проти людства, намагаючись забруднити його тією ж гордістю та такою ж недовірою чи втратою, як і раніше. До свого повстання сатана займав видатне становище на небі як помазаний херувим з особливою владою та присутністю на Божій святій горі. В Єзекіїля двадцять восьмому, чотирнадцять описано, що він ходить між вогняним камінням, що символізує його близькість до Божественного престолу. Ця унікальна посада надає обов'язки, спрямовані на цілісність і вірність, атрибути, які спочатку викликають сумніви. Він оберігав і прославляв святість Бога, виступаючи охоронцем небесної чистоти. Уявлення сатани як захисника божественної слави перед його падінням є нагадуванням про те, що розбещеність може виникнути навіть у найпросвітленіших душах. Роль сатани була, по суті, посередником і захисником божественних цілей. Його оточували мудрість і краса, риси, які відрізняли його від інших ангельських істот. Однак ця краса та піднесене становище змусили його втратити увагу до більшої мети, звернувшись до власного блиску. Людство часто може ототожнювати себе з цією реальністю. Скільки людей, досягнувши видатної посади, дозволяють марнославству захопитися та забувають про обов'язки, які вимагає робота. Подібно до сатани, гордість може затьмарити наш зір, змушуючи нас вірити, що наш успіх – це наша власна заслуга. Сатана був створений з даром лідерства, маючи природний вплив на інших ангелів, які вважали його прикладом відданості. Цей дар, який слід використовувати, щоб надихнути Бога, був перекручений на засіб сприяння його власній славі.
Те, що мало бути владою, заснованою на справедливості, стало каналом поширення невдоволення та сумнівів. Ця трансформація від вірного лідера до непокірного противника показує нам, наскільки тонким є баланс між владою та відповідальністю. Коли керівництво прагне прославити себе, а не служити, результатом обов'язково є крах. Деякий час сатана ніби втілював ідеал опікуна, його присутність випромінювала світло, яке було відображенням божественної слави. Однак захоплення, яке він викликав, стало тією самою пасткою, яка його полонила. За своєю функцією воно відображає сяйво Бога, але коли воно замінює це відображення на бажання мати власне світло, воно відходить від мети, для якої було створено. Тут ми бачимо, як марнославство може перетворити впевненість на егоїзм і як бажання блокувати, якщо його не зупинити, може стерти чиюсь справжню блискучість. Цей перехід від помазаного херувима до занепалої істоти не стався раптово. Він почав плекати думки про амбіції, дозволивши мрії про владу сформувати своє серце. Відтоді сатана, який колись охороняв славу, готувався стати рішучим супротивником.
Повстання сатани призвело до незворотних змін як у його власній сутності, так і в балансі всього неба. Коли він вирішив кинути виклик Божій владі, він перетворився з опікуна на ворога, із захисника на супротивника. Цей розрив змінив не лише його особистість, але й особистість ангелів, які приєдналися до нього. В Об'явленні дванадцять чотири згадується третина зірок, які були відтягнуті його впливом, армія ангелів, які спокушені його баченням величі, тепер об'єднані з тією самою долею загибелі. Цей колективний вплив ілюструє, як одне горде рішення може викликати неймовірний резонанс. З цього моменту сатана не тільки відкидає Бога, але й займає активну опозиційну позицію. Він стає супротивником, тим, хто прагне зіпсувати все, за що він колись виступав. Цей дух бунту породжує духовний розрив, який охоплює все творіння, готуючи основу для постійного конфлікту між добром і злом. Це схоже на тріщину, яка поширюється в кристалі. Початкове пошкодження може здатися контрольованим, але воно поширюється, доки не буде порушено всю структуру. Таким чином, повстання сатани не обмежилося небом, але також досягло землі, де він намагався вселити той самий дух непокори та сумніву в людські серця. Ця трансформація безпосередньо впливає на стосунки занепалих ангелів із Богом та іншими небесними істотами. Ті, хто вирішив наслідувати сатану, відмовилися від своєї початкової ролі духу та служіння. Натомість вони почали діяти як агенти безладу, розпалюючи той самий розбрат, який змусив їх впасти.
Цікаво відзначити, що коли хтось і відхиляється від добра, то принаймні ізольовано завжди є спроба збігтися, переконати і зрештою потягнути за собою інших. Занепалі ангели є яскравим прикладом того, як гордість і невдоволення можуть зруйнувати навіть найпіднесеніші узи. Крім того, повстання ангелів виявило концепцію особистої відповідальності та свободи волі, що є важливим для розуміння стосунків між Богом і його створіннями. Бог не примушував нікого з них іти за ним і не нав'язував сліпого послуху. Свобода, дана ангелам, показує, що справжній ентузіазм і любов існують лише там, де є вибір. Однак ця свобода вимагає відповідальності, і гріхопадіння ангелів є прикладом неминучих наслідків неправильного вибору. Це нагадування нам, яке показує, що наші рішення, якими б малими вони не були, також мають наслідки, які впливають не лише на нас самих, а й на оточуючих. Однак ці наслідки не означають кінця впливу сатани. Навпаки, його намір тепер розширюється, щоб спробувати підірвати божественне творіння на всіх рівнях. Сатана не тільки живив бажання величі в його серці, він сформулював свої амбіції за допомогою п'яти тверджень «Я буду», кожне з яких розкривало етап його претензій узурпувати місце Бога. В Ісаї чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять він проголошує: «Я зійду на небо, я піднесу мій престол понад зірки Божі. Зійду над хмари найвищі, буду подібний до Всевишнього». Ці заяви – не просто слова, а явне виявлення його невдоволення роллю, яку йому надали. Вимовляючи їх, він окреслив план, карту бунту, в якій його его змушує його повірити, що він може протистояти самому Творцю і стати об'єктом стимулу. Кожне «хочу» від сатани виражає ескалацію його амбіцій, починаючи від наміру досягти небес і закінчуючи божевільним бажанням бути рівним Всевишньому. Він хотів не лише авторитету, а й слави та визнання. Це відображає дуже відомий людський недолік. Коли его зростає, воно починає прагнути позицій і визнання, часто вище того, що заслужено. Ця жага величі на роботі, у стосунках чи суспільстві породжує конкуренцію та невдоволення, впливаючи на наш спокій і людей навколо нас. У сатані ми бачимо найглибше вираження цієї зарозумілості, де бажання особистого піднесення засліплює бачення власної мети. Крім того, заяви сатани показали, наскільки він недооцінив Божу силу та суверенітет, вважаючи, що він може узурпувати небесний престол.
Ця ілюзія поширена, коли хтось вторгається в себе настільки, що не враховує обмежень. Скільки разів, забуваючи про свої обмеження, ми робимо помилки, думаючи, що наші дії не матимуть наслідків. Саме ця зухвала позиція перетворює амбіції на зарозумілість, змушуючи нас вірити, що все в наших руках і ніщо не завадить нам досягти бажаного. У сатані ми бачимо приклад того, наскільки небезпечною та, зрештою, саморуйнівною є ця ілюзія. Кінцевий пункт призначення сатани чітко і невпинно описаний у Святому Письмі. Озеро Вогняне, де він і його послідовники сподіваються на вічний захист. В Об'явленні двадцять десять ми читаємо, що диявол, який зводив їх, був укинутий в озеро огняне та сірчане, де зараз перебувають звір і лжепророк. Вони мучатимуться день і ніч на віки віків. Цей сценарій розкриває божественну справедливість, за якою зло не залишиться безкарним. Бог, будучи справедливим, не допускає, щоб бунт і корупція тривали без остаточних наслідків. Ця праведність є одночасно вироком і кінцевою точкою на шляху обману та зарозумілості сатани. Ця доля вічного вираження відображає саму суть гордині сатани, який сповнений рішучості прийняти божественну владу. Відкинувши Бога, він створив шлях без повернення, і його кінець є відображенням зробленого ним вибору. Ця концепція важлива для розуміння сили рішень. Кожен наш вибір, яким би дрібним він не здавався, може привести нас до точки неповернення. Сатана вибрав свою гордість над покорою, і його захист вчить нас цінності смирення та поваги до більшої мети, чогось, що виходить за рамки наших власних інтересів. Вогняне озеро представляє не просто захист, але остаточне відділення від Бога, повний розрив із джерелом усього світла та утримання. Це доля, призначена для тих, хто, подібно до сатани, кидає виклик божественному порядку через бунт. Ідея вічної розлуки торкається чутливої точки, оскільки передбачає повну відсутність божественної присутності. Для людства це розділення перетворюється на порожнечу та темряву, відчуття, яке ми іноді можемо відчувати в житті, коли віддаляємося від віри та цінностей, які підтримують нашу сутність. Це як загубити провідника в темряві. Сатана та його послідовники зустріли цей вирок з повним усвідомленням того, що їхні дії привели їх сюди. На цьому етапі немає місця для скарг, і кінцевий пункт призначення відображає характер вибору, зробленого за вільним бажанням. Це рішення є безповоротним, як і певні людські рішення, які після прийняття стають реальністю, яку неможливо скасувати. Траєкторія сатани змушує нас задуматися над тим, як наше ставлення може привести нас на шлях неминучих наслідків. Це остання віха в довгому циклі повстання, де зло буде нарешті переможено.
Але вплив цього речення також відбивається на творінні, несучи з собою обіцянку нового часу, вільного від злих впливів.